Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску ви побачите. Полтавські рятувальники відправили у Кременчук і Комсомольськ партію гуманітарної допомоги для переселенців із Донбасу. Більше десятка саморобних пічок-буржуйок виготовили на замовлення волонтерів учні Полтавського ліцею транспорту. Сільські дитячі садочки та будинки культури у 2015 році фінансуватимуть із районних бюджетів. Обговорення проекту кошторису на спільному засіданні комісії обласної ради. Порушень на 62 мільйони гривень попередили ревізори обласної фінінспекції. Прес-конференція за підсумками минулого року. Рада безпеки ООН рішуче засудила жахливий обстріл терористами автобусу під Волновахою, в результаті чого загинули мирні жителі. Відповідну заяву Радбез прийняв під вечір вівторка в умовах дипломатичного супротиву делегації Російської Федерації. Члени Ради безпеки найрішучим чином засудили вбивство 11 і поранення 17 цивільних осіб, у тому числі жінок і дітей, у результаті обстрілу 13 січня 2015 року пасажирського автобуса у Волновасі Донецької області, наголошується у документі. У цьому зв'язку члени Радбезу висловили глибоке співчуття сім'ям загиблих та наголосили на необхідності об'єктивного розслідування і притягнення до відповідальності винних у цьому діянні. У заяві також йдеться про необхідність суворого дотримання мінських домовленостей від 5 та 19 вересня минулого року. 15 січня оголошено днем жалоби за загиблими у результаті дій терористів. Про це президент Петро Порошенко повідомив під час робочої зустрічі з головами обласних державних адміністрацій. Присутні вшанували хвилиною мовчання вбитих 13 січня людей. Глава держави наголосив, що українці поділяють біль родичів тих, хто постраждав і загинув. Так само, як світ продемонстрував у Парижі, ми демонструємо в Україні, що ми не боїмося терористів, ми об'єднані. Українців не залякати. Чергову партію гуманітарної допомоги відправили полтавські рятувальники у Кременчук та Комсомольськ для переселенців із Донбасу. Реалізація проекту підтримки переселенців на Полтавщині здійснюється за підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців та обласної державної адміністрації.
Хочу подякувати Головному управлінню Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій у Полтавській області за підтримку, яку зараз надана транспортом для того, щоб могла бути можливість доставки грузу до таких міст, як Кременчук, Комсомольськ. Вони сьогодні отримають ці міста і люди, переміщені особи, які живуть там, гуманітарну допомогу. Від управління Верховного комісара ООН з питань біженців. Ця допомога надійшла в Полтаву, але розповсюдити її по районних містах області самостійно нашій організації «Світло надії», яка приймала цей вантаж, складно, тому що ми не маємо таких ресурсів. Тому дуже дякуємо за цю можливість зараз, за те, що переміщені особи цих міст будуть забезпечені. У складі цих наборів будуть ковдри, теплий одяг, набор гігієни для переміщених осіб. Думаємо, що у зимову пору року це знадобиться їм.
Більше десятка саморобних буржуйок полтавські волонтери повезли у зону АТО. Їх виготовили учні Полтавського ліцею транспорту. Про благодійні справи полтавських ліцеїстів дивіться у наступному сюжеті.
Ці буржуйки учні Полтавського ліцею транспорту роблять зі старих газових балонів. Балон навпіл, виходить дві буржуйки. Останній етап – згладити шви після зварювання.
Повністю наповнювали водою, от, і зрізали верхню шапку. Потім розрізали балон навпіл, і вийшло у нас дві заготівки на дві буржуєчки.
Менш ніж за 2 тижні хлопці виготовили 13 таких пічок. Як кажуть умільці, буржуйки не лише зігріватимуть вояків у бліндажах, а й знадобляться для приготування їжі.
Тут є піддони, в які ми скидуємо попіл після того, як перегорають дрова. На цій буржуйці можна готувати їсти.
З пропозицією виготовити буржуйки для українських захисників до ліцею звернулися активісти волонтерського руху «Вільні люди». Учні відразу взялися до справи.
Ми завжди з ними, хоча і в серці, але ми за них дуже переживаємо і хочемо, щоб все ж таки ця війна врешті-решт закінчилась. Ми взяли, ну, от, зробили їм буржуйки, щоб їм хоч якось передати своє тепло.
Невдовзі волонтери вирушать із цими буржуйками та іншою гуманітарною допомогою на Донбас.
Частина буде відправлена на Харків нашим колегам, харків'янам, які будуть їхати на Піски до Донецького аеропорту. Правда, не знаю, наскільки це буде реально, беручи до уваги останні події, останні бої, які там ведуться, і частина буде передана на Щастя, теж завезуть наші харківські волонтери. Сьогодні ми готуємо автомобіль на Краматорськ, частина буржуйок цих буде відправлена на Краматорськ, там їх заберуть наші друзі спецпідрозділів розвідки. Частина буде доставлена на блокпости.
У 2015-му фінансування сільських дитсадочків і будинків культури перекладено на районні бюджети. А це може призвести у перехідний період до проблем із харчуванням дітей та до знищення мережі сільських будинків культури, які й так ледь животіють. Такі побоювання висловили керівники районів на спільному засіданні постійних комісій обласної ради під час обговорення бюджету на цей рік. Зважаючи на велику кількість запрошених, засідання провели у сесійній залі.
Бюджет 2015 року сформований за принципом субсидіарності. Це коли бюджетні видатки максимально наближені до отримувачів послуг. А ще зміцнена дохідна база місцевих бюджетів. Доповідає про проект обласного бюджету на 2015 рік директор департаменту фінансів облдержадміністрації Павло Кропивка. Та голова обласної ради Петро Ворона цікавиться, чи відповідає це дійсності. Якщо у минулі роки місцеві бюджети збирали 52% видатків, то нині не набагато більше – близько 55%.
Цифра невелика, але коли ми подивимося на сільські бюджети, на бюджети місцевого самоврядування, то практично делеговані повноваження державні перейшли на районний рівень. В сільських бюджетах якраз залишаються всі доходи на власні повноваження, а це в першу чергу земельний податок, це основне джерело.
Разом із тим, частина видатків із сільських бюджетів перекладена на районні. Це утримання дитсадочків та будинків культури. І саме ці питання викликали найбільшу дискусію у залі.
Все скинули на районний бюджет, все без винятку, а фінансовий ресурс не додали. Ви кажете, 10% податку на доходи додали. І все. Що ви вважаєте, ці копійки, мелочі, там, ліцензії і так далі, це все це нічого не варте, про що говорити навіть. Я вам чесно кажу, просчитано все до копійки. Сільські голови сьогодні ходять, гордо підняли голови і кажуть, ми вам не дамо, бо нам треба утримувати дороги, нам треба світло робити. Вони теж праві.
Підтримали колегу і керівники інших районів.
Питання по харчуванню. Зараз ми передали дитячі садочки. Питання в тендерах. От ми цей місяць ще проживемо. 20% від прошлого тендера можна заключити додатковою угодою. Далі тендера більше 200 тисяч. Це йде 2 місяці йдуть тендера. Що ми будемо робити ці 2 місяці? Як ми швидко можемо провести ці тендера? Як ми зможемо харчувати дітей, коли в два рази додається харчування плюс дитячі садочки? А фактично платник буде один – відділ освіти. Це по продукту.
Автобусне сполучення діточок практично не буде. Розумієте? Сільські голови знімають з себе це питання, не беруть на себе таку відповідальність. Однозначно, ми як керівники, ми цього не допустимо. Автобуси будуть ходити, дітки будуть харчуватися, але ж потрібно чіткий алгоритм. І на сьогоднішній день ми потрібні, уже сьогодні потрібно, ви повинні були нам розповісти, як ми повинні діяти.
Єдине, що в цьому випадку можна порекомендувати, це тісно співпрацювати із сільськими головами, щоб вони допомагали фінансувати, зазначив Петро Ворона. А ще дотримуватися законодавства та підтримувати людські стосунки у цій ситуації, рекомендував Павло Кропивка.
Порушень на 62 мільйони гривень попередили на Полтавщині ревізори обласної фінінспекції у результаті перевірок минулого року. Про це на прес-конференції журналістам розповів керівник Державної фінансової інспекції в області Михайло Кривошей. Виявили фінінспектори і чимало порушень, через які держава втратила понад 240 мільйонів гривень. Та відповідного покарання для винних, розповідає начальник інспекції, добитися важко. На перешкоді недосконале законодавство.
Коли кримінальний міністр, хтось би, мабуть, би задумався.
Торік ревізори фінінспекції перевірили діяльність 857 державних підприємств.
Скасувалося і сказали, що буде розроблений новий механізм.
У більшості з них виявлено фінансові порушення.
Все. А посадити ніякого.
Серед найбільш поширених – незаконне витрачання державних ресурсів, завищення вартості ремонтно-будівельних робіт та послуг, а також безоплатне надання у користування природних і матеріальних ресурсів.
Ну, будемо надіятися, що хтось так приходив раніше до нас, наші співробітники знаходяться на наших великих державних підприємствах. Ну, в основному це... Чому така велика кількість? Тож для нашої служби це велика, обично у нас 150-200 перевірок. Але ми перевіряли згідно постанови Кабінету міністрів номер 65 про заходи про економію бюджетних коштів. І там було зобов'язання перевірити всю заборгованість, яка малася в державному казначействі, це 762 підприємства. Потрібна це була робота чи не потрібна? Ну, роботи було дуже багато, ви самі розумієте, скільки це ми суб'єктів перевірили. Разом тим, це нам дало можливість, ми зняли з оплати 7,6 мільйона гривень.
На 175 об'єктах контролю виявлено факти незаконних, нецільових витрат та нестач державних і комунальних ресурсів на суму майже 208 мільйонів гривень. За рік подано 37 позовів до суду на суму понад 6 мільйонів гривень. Пред'явлено 56 цивільних позовів до органів прокуратури. До правоохоронних органів передано 96 матеріалів. За ними розпочато 101 досудове розслідування.
Результатами вжитих заходів 37,9 мільйона ми вже повернули в бюджет. Чому так мало? Тому що я говорю, що була дуже серйозна перевірка по підприємствах нафтогазового комплексу. Це говорить і те, що нараховані ці порушення. От, і робота по їх відшкодуванню ще на сьогоднішній день проводиться, тому що вони завершені були буквально в листопаді, грудні місяці. От. Ну, якщо говорити про ефективність роботи служби, то вона піднялася, тому що зрозуміло, що таких, як 38 мільйонів коштів на фінансову інспекцію, звичайно, не витрачено. На нас витрачається десь 9 мільйонів 100 витрачено в минулому році на утриманні нашої служби.
Загалом за минулий рік проти злісних порушників фінансово-бюджетної дисципліни застосовано понад 700 санкцій. До адміністративної відповідальності притягнуто 752 особи, з них 12 за порушення бюджетного законодавства.
Збільшення тарифів на комунальні послуги вже вдарили по гаманцях українців. Оплата за газ, електрику та воду становить у більшості полтавців головну частину витрат сімейного бюджету. Як це спонукало людей до економії на вулицях обласного центру, запитували у перших ліпших перехожих наші кореспонденти.
Так, звичайно, намагаюся. А якими способами? Водичку, коли посуд мию, коли зуби чистимо, намагаємося, звичайно, трішечки економніше до цього відноситись. Ну і взагалі більше холодною водою користуємось, ніж гарячою.
Економимо, тому що дорого дуже. Так що утеплений дом.
Євровікна вставлені та і все.
Кругом виключаємо світ. Рано не запалюємо.
Скажімо так, коли в квартирі робився ремонт, повністю на енергозберігаючі лампи, ну, замінилися всі повністю. Ну, в принципі, ну, невелике використання. Ну, і техніка, само собою, там А-класу.
Все підряд виключають. І ругаються, щоб всі виключали. Лічильники є, будильник, звісно, є. Ну а як же ж?
Не економлю. Ні, я за це плачу гроші. Маю можливість заплатити за електроенергію і за газ.
Виключаю світ, не потребляю газу багато. І все так і далі, і вода теж.
Верховна Рада України ухвалила постанову про відзначення 200-річчя від дня народження Михайла Вербицького. Постанову Верховної Ради України про відзначення 200-річчя з дня народження Михайла Вербицького авторства Тараса Батенка із фракції блоку Петра Порошенка підтримало 236 депутатів. Після голосування усі депутати стоячи заспівали гімн України. Нагадаємо, 12 січня 2015 року вийшов указ президента України про відзначення 200-річчя від дня народження Михайла Вербицького та 150-ї річниці першого публічного виконання національного гімну. А рішенням 37-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО 200-річчя від дня народження українського композитора Михайла Вербицького, автора музики державного гімну України, включене до календаря пам'ятних дат на 2014-2015 роки, які відзначатимуть під егідою цієї найбільш авторитетної в галузі освіти, науки і культури організації. Мене вчили малювати і стріляти. Полтавцю Валерію Боняківському 14 січня мало б виповнитися 45 років. Проте його життя обірвалося 16 жовтня під Донецьком. Він був із тих, кого вороги охрестили кіборгами. Він понад усе любив своїх трьох дочок, маму, а ще малювати. Понад 20 його робіт від сьогодні можуть побачити і полтавці. У художньому салоні на Жовтневій рідні та колеги Валерія Боняківського організували виставку з нагоди дня його народження.
Він народився з пензлем в одній руці та зі зброєю в іншій, говорять про Валерія близькі. Цього дня, коли йому мало б виповнитися 45 років, у художньому салоні на Жовтневій відкрили експозицію із понад 20 його творів.
Найулюбленіші знаходяться тут. Це піони в багетній рамці та осінь з калюшкою. Піони. Він мені їх подарував на день народження, мені було, мабуть, років 15.
Зразу народився і став рисувати, закінчив художню школу.
В той же час, в 19 років він вже був лейтенант. 19 років лейтенант, льотчик-істребитель. І він знав, що це таке війна, через те, що вчився в Грозному. Він хоча й малював, але старався мирні картини малювати.
Людина, яка ще в юності в очі бачила війну, намагалася малювати лише барвисті і радісні роботи.
Ми разом от працювали, ми їздили разом з ним по Україні з роботами, от, на фестивалі народної творчості. І взагалі, ну, 15 років працювали, виставки спільні. Коли ми вчора розвішали роботи з мамою, ви знаєте, дуже багато людей підходили, питалися її роботи.
Коли зобразив Ісуса Христа після зняття тернового вінця. От тоді там вся боль.
Марія Карпівна не стримує сліз, згадуючи сина. У нього, говорить, було загострене відчуття справедливості. Попри все, намагався зберегти на війні молодих бійців. Радів, коли поверталися із завдання живими.
Меня папа научил рисовать, он меня обучал полностью всему. Ну, рисую сейчас для себя в основном. Он обучил самое первое, это мне нарисовать ромашки, первая картинка с ромашками. То, что мы вместе рисовали, висит у меня дома. Ну, самое-самое любимое.
Вершина майстерності для художника, навчав своїх трьох дочок Валерій, портрети. Найперший писав з мами, другий був автопортрет. Валерій зобразив себе на фоні своєї улюбленої стихії – неба. У свій день народження захисник, здається, спустився з неба і сьогодні тут, разом зі своїми рідними.
Інформаційний випуск новин завершено. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. Дякую за увагу і гарного, і головне спокійного вам вечора. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Полтаві вночі мінус 1-3, а вдень 2-4 градуси тепла.